Сьогодні депутатський корпус підтримав питання, яке обговорювалося дуже багато місяців і кілька пленарних засідань. Це про реорганізацію наших комунальних поліклінік і приєднання їх до першого і другого ТМО. Ми проводимо цю реорганізацію задля того, щоб пацієнт отримав за місцем проживання кращу і доступнішу послугу. І в рамках ТМО ми це зможемо зробити якісніше. Ми говоримо про сімейну медицину, ми говоримо про спеціалізовану медицину, ми говоримо про реабілітацію і ми говоримо про те, що поліклініки залишаться там, де вони зараз функціонують. Нікуди приміщення не зникають, поліклініки залишаються в тих районах. Навпаки, ми ще думаємо про те, щоб збільшити кількість сімейних амбулаторій там, де в тих районах, де їх зараз бракує. Сімейні лікарі не змінюються, хіба якщо мешканець хоче обрати іншого за свою власною згодою, і мешканець декларацій не переукладає. Це все роблять медики. А реорганізація буде, мабуть, місяців 3, не менше. Тобто від часу підписання ухвали ми будемо проходити всі юридичні моменти. Ми таку реорганізацію проводимо не вперше, є напрацьована система, і найголовніше, що ні медики, ні мешканці не мають за це хвилюватись. Це юридична процедура, і місто буде працювати над тим, щоб послуга була якісна, доступна, і вчасна, і безкоштовна там, де держава гарантує. Я тішуся, що знайшли консенсус, порозуміння і що працювали всі разом. Працювали медики міста, працювали посадовці, працював активно депутатський корпус.